Затримали на гарячому на Прикарпатті викрили наркозбувачів, які налагодили схему розповсюдження особливо небезпечних речовин. двадцятитрьохрічний мешканець Коломийщини продавав буковинцю канабіс. За заборонений товар він отримав півтора тисячі гривень. Під час обшуку у нього вилучили кошти та ще один згорток із канабісом.
А за годину правоохоронці викрили та затримали на гарячому ще одного наркозбувача. дев'ятнадцятирічний правопорушник за тисячу п'ятсот гривень також збув наркотичний засіб канабіс. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили та вилучили сумку з сухою рослинною речовиною, картонну коробку, в якій було сім поліетиленових пакетів з рослинними речовинами, пристрій для подрібнення та інше. Все виявлене та вилучене поліцейські направили на експертизу. Обох фігурантів затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. В медичному закладі їм провели освідування. Встановлено, що обоє фігурантів перебували в стані наркотичного сп'яніння.
Молодикам вже повідомили про підозру. Невдовзі суд обере запобіжні заходи. Крім того, правоохоронці встановлюють злочинні зв'язки підозрюваних, а також інші можливі канали придбання та розповсюдження наркотиків.